День журналіста – це професійне свято працівників газет, журналів, телерадіокомпаній, інтернет-видань, усіх тих, кого називають четвертою владою. Сьогодні ця зала зібрала професійних майстрів пера, які несуть інформацію у кожну оселю. У сучасному світі високих технологій та шаленого ритму життя ніщо не коштує так дорого, як інформація. Словом можна запалити серце мільйонів або ж навпаки внести сумнів та зневіру, тому на плечі спеціалістів, які працюють в цій галузі, покладена велика відповідальність.
Сьогодні важко уявити діяльність взагалі суспільства без засобів масової інформації. Чи це газети, чи це телебачення, чи це радіо, чи видавництво взагалі там. Тому що ви ввійшли в кров, в кров, в плоть нашу. Ви маєте відношення і до заводу З Б Ш, і до податкової, і до, там, скажімо, науки, комунальних там підприємств, просто людей, до бездолених, до дітей, все абсолютно все разом. І все це формується вами. Громадська думка, громадська свідомість наших людей. І робите ви це добре. Тому за це вам спасибі. І я вам зичу доброго здоров'я, щоб вирішувати всі ці питання, які є. Ну, зрозуміло, таких творчих злетів, щоб ця іскорка була постійно у вас, тому що це не просто в себе в такому тонусі тримати, це теж треба великі зусилля, в тому числі і фізичні.
Інформаційний простір Коростеня представлений досить широко. У місті виходить п'ять газет, працюють два телебачення та радіо. В цей день на адресу працівників ЗМІ лунало чимало вітань. Виступаючі зазначали, журналісти – це майстри слова, які не творять матеріальних цінностей, але саме вони великою мірою формують свідомість громадян, активну життєву позицію.
Ми дякуємо вам за вашу роботу, за ваше об'єктивне, оптимістичне подання інформації. Е, Хочу всім вам побажати збільшення тиражів, збільшення глядачів, слухачів, е, творчих успіхів вам, здоров'я міцного, достатку, сімейного вам затишку всім, успіхів у вашій творчості.
На урочистій частині з нагоди відзначення Дня журналіста за сумлінну працю, творчий підхід до виконання службових обов'язків, висвітлення багатогранного життя територіальної громади міста Коростеня були відзначені кращі працівники засобів масової інформації. В цей день усі побажання та вдячні слова були адресовані винуватцям свята. Немає жодної галузі, яку б не висвітлювали майстри пера. Журналістів не лякає спека та холод, злива та сніг. Вони завжди на поготові в будь-який час дня, без вихідних і відпочинку, завжди в перших рядах, аби швидко, якісно та достовірно підготувати інформацію та донести її до жителів міста.
Те, що ви висвітлюєте, те, що ви даєте сьогодні у ваших засобах масової інформації, воно є, воно є живе і воно визиває діалог. Це приємно. І що я хочу сказати, що навіть є якась ем, така конкуренція на ринку, це також дуже приємно, це дає можливість вам розвиватися. І що може бути більше, ніж ваше слово, да? Воно може підняти, воно може окрилити, воно може звеселити і воно може зачепити, звичайно. Я сказала Ліна Костенко, найкраще і влучно, я не можу більше і іншого слів підібрати, що слово – струм, слово – меч, а віче слово – віщове.
Зазвичай іменинники у свій святковий день отримують подарунки. Доволі оригінальним та нетрадиційним був подарунок від голови Коростенської міської організації партії регіонів Тетяни Баранівської. Усіх присутніх представників преси вона привітала спеціально замовленим до Дня журналіста тортом, який справді підсолодив святкову атмосферу в залі, додавши ще більше посмішок та хорошого настрою. Доволі тісна та дружня співпраця склалася з спеціалістами Коростенської об'єднаної державної податкової інспекції. Вони не залишилися осторонь цього свята та на знак поваги і хороших відносин теж поздоровили представників ЗМІ. Дуже багато сьогодні теплих слів було сказано на адресу наших ветеранів-журналістів, які стояли на початку діяльності тих чи інших засобів масової інформації. В цей день їх згадали поіменно. Вони, в свою чергу, вітали молодих спеціалістів та бажали творчих успіхів, розвитку та процвітання.